Да.
Слухаю вас, ви телефонували.
Да, це я телефонував, я все збив, що ви зробили майже.
А причина яка?
Тому, ну, причина яка, тому що нам потрібно було більше сховати цієї коробки. Ну, тоді ну, треба, можливо, було запропонувати ну, цим зробити гіпсокартоном, щоб його якось перекрити.
Ага. А,
Плюс оці стіни нерівні, то що ці бугри ви поробили, виходить.
ага.
Ну, вони там, ну, якби там, де откоси ближче до рами, воно нормально, да, воно так може там ще якби допускається.
Ага.
А тут на стінах в нас там до міліметра виміряли, получається, ширину і там шкаф, нам там я розетку спеціально знімаю.
Мгм. Так.
От, а ці бугри там вже, і воно може не стати там мебель. Я все позбивав зараз, можу вам сфотографувати, прислати.
Мгм. Ваше право, будь ласка.
Ой, але ж, ну, треба ж хоча б, напевно, ну я не знаю, мене тоді